Хотілося б сказати, що якщо ви не подивилися першу частину переказу, то від вас погано пахне і непогано було б підмитись. Всі інші можуть продовжити перегляд. До вас питань немає. Ви найкращі. Отже, після подій минулої частини нас винесло на берег Аутісу. Нас винесло сюди хвилями, і тому з нами немає наших союзників. Хоча ні, десятку метрів від нас спочиває вічним сном один з тих, з ким ми були на човні. Із його рації долунає голос лейтенанта Джеймса, який запитує, чи все в порядку. Піднімаємо трубу та розповідаємо йому про все, що сталося, та про те, що при нас немає взагалі ніякого спорядження, окрім пістолета з одним магазином, та ми до того ж взагалі хз де ми. Судячи з того, що в небі над нами постійно щось літає та ми чуємо вибухи, Джеймс каже, що ми, можливо, поряд з містом Кавало, де відбувається жорстоке місилово між повстанцями та зеленими. Джеймс каже, що вони знаходяться на пагорбі за містом і наказує прийти до них. Для початку, щоб все це зробити, нам потрібно вийти з берега та отримати більш чітку картину того, що відбувається. Ми голі, босі, в оточенні ворогів та без зброї. Єдине, що в нас є, це незламний дух, бажання вивчати виживання в світі бізнесу та палка ненависть до кроликів. Я живу за цими трьома аспектами з п'яти років, і за два роки використання я вивчив його з досконалістю, тому слухайте уважно. Перше, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, де ми. На щастя, при огляді міста ми помічаємо капличку, в якій хтось нахуясь лишив аж цілий бінокль, за допомогою якого розуміємо, куди нам потрібно йти. Йти нам десь декілька кілометрів. Біда в тому, що навіть попри те, що ми не йдемо напряму через місто, ми все ще можемо зіштовхнутися з зеленими. Не дивлячись на те, що в нас є лише один магазин в пістолеті, ми використовуємо секретні біржові махінації з мого закритого телеграм-каналу, які заключаються в тому, щоб сховатись за туалетом, дочекатись, коли повз нас буде проходити патруль, вийти за кута та інвестувати в їх лобну долю декілька акцій, після чого ми фіксуємо прибуток у вигляді броні та нормальної зброї та обіцяємо конкурентів. Що ж, не дивлячись на те, що наше життя стало легше, нам варто не розслаблятись та йти містом обережно та дійсно обирати, чи варто нам починати перестрілку, чи просто обійти черговий ворожий патруль чи точку. Цим ця місія мені в принципі і запам'яталась. Вона має хороший гімік у вигляді старту з одним пістолетом та просуванням через ворожий стан з постійним стелсом. Насправді в третій армії вороги не бачать тебе крізь стіни і є цілком можливим переховуватись і не вступати в бій. І іноді я справді використовував це на свою користь і, блять, навіть якщо я довбойопи в мене не дуже виходить, завжди можна просто втекти, бо за всім цим хаосом в мене є змога все ще пройти без великих перешкод. Також нам стає відомо, що на Аутісі проти повстанців воюють не тільки зелені, а й червоні, що краще озброєні та навчені. Але знову ж таки від мощніших піздюлін нас рятує те, що на нас тут всім похуй і весь двіж відбувається в місті. Чекаємо настання ночі загоном Джеймса, після чого з нами на зв'язок виходять повстанці та кажуть йти до назначеного місця зустрічі. Якщо ви адекватна людина і дивилися попередню частину, як я задумував, то ви хуй пам'ятаєте, що ми тут взагалі робимо.
Нагадую, ми тут, щоб приєднатися до повстанців та допомагати їм в подальших операціях. І наша невелика групка – це не єдині уцілілі нападу на морі. Ми просто одні з тих, кого занесло саме в цю частину Аутісу, і тепер ми вимушені самі якось викручуватись. Якщо ж ви це пам'ятаєте, бо тільки нещодавно дивились попередню частину, то просто респект. А у випадку того, що ви передивляєтесь мої відео по декілька разів після виходу, то тримайте другу частину жарту після наступного відео. Після виходу зі схованки над нами починає кружляти патрульний гелікоптер. І, судячи з усього, він нас помітив. Приймається рішення залишити половину загону для прикриття, в той час як ми з Джеймсом ідемо далі. Потім починається якийсь їбейший хіпіш, який відбувається повністю поза екраном, але ми постійно чуємо звуки пострілів та гелікоптерів. Далі починається досить дивний двіж, в результаті якого від нас відколюється і Джеймс, бо треба конче повернутись до тих, кого ми залишили позаду, і ми одні сідаємо на водійське в машину повстанців. Починається лінійна секція, де ми маємо катити туди, куди нам скаже тіп за ім'ям Ставру. І єдине, що я можу про неї сказати, це те, що в третій армії досить приємно керувати транспортом, тут не вистачає лише включити свій лоу-фай хіп-хоп плейліст та задумливо їхати вночі. Також ми іноді зупиняємось на блокпостах зелених, які не дуже то й знають, що в машині, окрім Ставру в цивільному, що виходить говорити, з ним сидять три озброєних людини. І судячи з його слів, серед лав військ уряду є досить багато симпатизуючих партизанам, і насправді це єдина причина, чому місія проходить настільки гладко. Але на другій зупинці ми помічаємо, що на задньому плані, в стороні, в яку нам потрібно їхати, відбувається, блять, що-то, сука, неадекватне. І до того ж наш супутник щось затягує з переговорами, з чого можна зробити висновок, що ситуація потихеньку йде по пизді. Під час очікування нам трезвонить Міллер, так, він все ще живий, та каже, що точка зустрічі змінюється через ворожу активність. Дочікуємо спікера і рушаємо далі. Потім відбувається не дуже цікава частина з перестрілкою з прибулими на місце червоними, в результаті якої ми таки йдемо до табору повстанців та місія закінчується. Новий табір зустрічає нас туманним ранком, де на нараді Ставру, що виявляється командиром цього осередку повстанців, розповідає нам про розклад справ. Сісат все більш прибирає до своїх рук територію острова, розбиваючи аванпости в селах та містах та агресивно подавляючи будь-які спроби населення чинити опір. В зв'язку з оточуючим світом на островах хуй да ніхуя, але іноді вдається отримати дещицю останніх новин. І за цією інформацією військовий уряд звинуватив НАТО у теракті на Стратісі. І цю заяву підтримують червоні, тому, судячи з усього, зараз ніхто нічого не розуміє і напруга в світі зростає, поки ми вимушені вести партизанську війну. Ну і похуй, міжнародна політика не працює. Працюють лише підараси. Нормальні люди крадуть. І з такою філософією я відправився в нічну розвідку, щоб роздобути нового спорядження, бо на початку кожної частини кампанії ми втрачаємо всю екіпу, яку назбирали. Нічого цікавого насправді. Все те ж саме, але вночі з цим зеленим очком, розтягнутим по екрану, стелсом та моєю неможливістю не згадувати про ем ге ес п'ять, коли я граю в фріплейні місії. Я занадто сильно пам'ятаю кислий хуй товариша Кодзіми. Після розвідки нам розповідають про суть наступного завдання. Ми маємо перехопити ворожий конвой з припасами, що курсує на маршруті між аванпостом червоних та одним з міст та відвести його до сховку повстанців. Ми починаємо в загоні Джеймса, що все-таки пережив події минулої місії, та прямуємо до початкової цілі. Але незабаром з ним зв'язується Міллер та каже, що вони потрібні деінде. Принаймні такий висновок можна зробити, бо ми чуємо лише одну сторону діалогу. Нам же кажуть взяти під свій контроль загін повстанців неподалік та виконати завдання без Джеймса і його купи британців. Що ж, немає ворога гірше, ніж союзник, і хоч я маю інші більш позитивні сторони, але засуджувати їх за вибір не буду. Карліки, звичайно, бунтують, але за нас вступається Ставру, тому доведеться трохи потерпіть. Як захопити конвой, вирішувати нам. Я обрав недобудову в місті, через яке буде проїжджати колона, та замінував дорогу. Недовго чекаємо, підриваємо БТР в голові конвою, потихоньку добиваємо всіх, хто лишився. На це в мене вийшло всього дві спроби, і поки що місія йде просто чарівно. Ставимо вантажівку в сховку, і тут то й починається найбільш піздіцова частина місії. На нас налітають червоні з їбучим, сука, атакуючим гелікоптером, який знищує абсолютно нахуй все в зоні досягнення, і весь наш загін з купи злобних та озброєних борців проти Китай-миски перетворюється на добриво для рису. Я помер декілька разів, намагаючись втекти від цього їбучого гелікоптеру, і навіть почав потроху розуміти, як він атакує. Спочатку він робить захід, в якому перевіряє цілі, а потім розвертається і проводить атаку. Тобто просуватись треба під час першої фази, а під час другої ховатись. І, блять, хоч це і звучало для мене розумно, але насправді це нам ніхуя не допомагає через відсутність нормального укриття від атак та той факт, що навіть якщо ми і сховаємося, то він може просто облетіти перешкоду. Декілька разів мене виходило просто лягти в траві та молитися, що мене не помітять, і це дійсно працювало. А у мені не вистачало маневреності, щоб проходити ділянки, де укриття не було, тому я в кінці кінців сосав хуй. Але до мене дійшло, що на початку атаки в нас є доступ до квадроциклу, на якому непогано було б з'їбати нахуй звідси через ліс. І це дійсно працювало, бо в мене швидко вийшло втекти від гелікоптеру, поки він знищував мій загін, який я залишив позаду як жертву. Але все-таки він діставав мене, і я просто дійшов до того, що можна стати під деревом в долині, під яким мене просто не видно, і перечекати перевірку на цілі, і після цього з'їбатись нахуй. Хороша місія, мені сподобалось. Хоч же й остоєбєніло в кінці кінців кожній місії програвати. Так і ще через те, що попередню базу накрило, ми тепер будемо на новій локації кантуватись. Але вже в наступному завданні ми плануємо зробити наліт на базу зелених в процесі будування та вкрасти звідти спорядження, яке туди регулярно завозять. В цій місії нам знову дають під контроль кількох повстанців, та ми маємо нагоду вперше почати атаку, вбивши дозорних на сторожових вежах. І однією з найкращих фіч керування загоном є можливість вести контроль по команді, щоб вбивати кількох ворогів одночасно, тим самим не даючи розібрати, що сталося. Що ми й робимо. Починається досить жвавий сегмент зі штурмом, та й взагалі, починаючи з другої частини кампанії, в місії грі пропонують реально цікаві випробування і геймплейні ситуації. Звичайно ж, якщо ви зможете пройти абсолютно богоогидний поріг складності деяких місій, які вимагають від вас реального розуміння ігрових механік та того, як їх використовувати. Сюжет цієї ітерації франшизи, звичайно, і близько не стоїть з тим пиздецем, який відбувався в другій, але геймплейно гра на декілька голів вище, одночасно за кор механіками та устроєм місій. А на мою думку, геймплей в іграх повинен стояти вище, ніж все інше, бо сприймати сюжет, маючи лоботомію, трохи незручно. Захоплюємо базу, і тут до нас Підскакують наші кабанчики, що завантажать свою машину всі припаси, що можуть. Нашою ціллю тепер стає їх захист. Благо, більшість захисних споруд бази залишилися цілими, і ми маємо перевагу над ворогами. І звичайно ж, все було б дуже просто, якби не так складно. Нас починають крити артилерію з міста неподалік, і саме ми маємо покинути фортецю та знищити мінометчиків, поки вони не поцілили в амуніцію. Що ж, це не є складною задачею, коротка пристрілка вирішує все. Але тут нам наказують повертатись назад до бази, бо скоро через містечко буде проходити ніхуйова така хвиля зелених, і нам краще буде відбиватись від них разом з усіма. На жаль, я конь педальний, який не зміг вчасно з'їбатись, тому довелось зустрічати їблом та караваєм наших ворогів прямо тут. Не хочу сказати, що йти проти Б Т Р з баштою без ракетниці було легко. Але коли до мене дійшло, що коли ти підходиш до них занадто близько, то ти заходиш у сліпу зону турелі і можеш просто кулеметом перестріляти в лобове весь екіпаж, я поставив на дорозі машину, що буде прикривати їм шлях, та зробив все за цим геніальним планом. Далі все швидко змінилось, бо я тепер міг перестріляти наступаючу піхоту на отриманій машині. Після чого, затанкувавши в соло цілу хвилю ворогів, ми повернулись на базу, де вести оборону було дуже легко з доступом до арсеналу та турелей. Далі нам повідомили про скору атаку винищувачами на базу, тому треба було якомога швидше вшивати звідти. Але це не біда, бо ми вже вкрали все, що могли, і можна сміливо давати драпака, що ми і робимо. Єдина проблема цієї місії — це ось цей зелений гномік, який причаївся в мене в куті екрана, бо Nvidia Shadowplay, очевидно, просто гомофоб та Іди просто з такими поглядами. В мене тут взагалі-то all-inclusive контент для реальних під... В цій місії ми здобули рідкісну в наші складні часи перемогу, але, на жаль, за кадром в нас відібрали декілька машин з паливом, так необхідним для маневреності в операціях повстанців проти більш сильного ворога. Тому нам конче потрібно їх повернути, і, на щастя, ми знаємо, де вони знаходяться. Першою нашою задачею стає швидко пройти крізь місто та висунутись далі на стоянку автомобілів зелених. Якщо не гаяти час на перестрілки, а лише швидко перебігти через населений пункт, то ніяких проблем в нас не виникне. Проблемою може бути лише те, як нам здійснити напад на стоянку. В таких ситуаціях гра дає нам можливість зв'язуватися з нашими союзниками та отримувати додаткову інформацію про нашу задачу. Така механіка з'являлася раніше, але я просто хуй на неї клав, від чого подекуди дійсно страждав. Нам кажуть не йти в лоб, тому я пішов в лоб та за канонами жанру отримав ніхуйового прочухана, але втім намагався вирвати. І все ж таки зміг. На жаль, машина, яку ми мали повернути, була повністю пуста, і коли ми очікували наказу, що робити далі, Міллер виходить з нами на зв'язок і каже, що абсолютно така ж машина була поміщена в будівництві бази червоних неподалік, і ми могли б поцупити її. Ставру каже нам таки зробити. Єдиною реальною проблемою був Б Т Р, що патрулював околиці, але з нещодавних пір я завжди носив з собою протитанкову ракетницю, тому завжди мав змогу з таким справитись. Пиздимо цистерну, і тут з нами знову зв'язується Міллер та розповідає нам про нагоду використати цю цистерну для знищення одного з найбільш високопоставлених офіцерів на всьому Аутісі, конвой якого якраз проїжджає через нашу зону операцій. І прикол в тому, що командування повстанців не те, що про це знає. Нам дають вибір: або зробити все за планом, щоб в нас було паливо для наших машин, або послухати Міллера та віддати машину їм з шансом непогано так піднасрати ворогам.
Це буде мати прямий вплив на перебіг подальших місій, тому ми дійсно маємо подумати. Варіантом також є спроба всидіти на обох стільцях, власноруч знищивши конвой з офіцером та доставивши цистерну до повстанців. Але треба добре розуміти таймінги місії, з чим я проїбався, тому в мене не вийшло пройти по цьому руту. Мій вибір пав на Міллера. Паливо ми ще зможемо дістати, от така можливість випаде рідко. Хоч британці ще ті підараси і взагалі the wall should not separate Britain and Ireland, only the sea should, але якщо тємка дасть вихлоп, це дуже сильно облегшить наше життя. Тому варто спробувати. Веземо цистерну до британців, ніяково вибачаємось перед повстанцями, все. Далі нас чекає досить цікавий сценарій. У зв'язку з нещодавними активними діями червоних та полюванням на відьом серед рядів військ уряду, один з офіцерів зелених, Орест, що до цього допомагав повсталим з інформацією, вирішив остаточно до нас переметнутись, заодно прихопивши з собою декілька лояльних підлеглих. Тому ми маємо зустрітись та забрати їх до нас. При зустрічі з офіцером він каже нам про те, що їх всю дорогу переслідували, і краще розібратись з тими зеленими, бо поки що їм ліпше не знати про втечу Ореста та його людей. Це не є складним завданням на цьому етапі гри, тому у вас може повстати питання: а де той самий прикол, який таїться в кожній місії цієї прекрасної гри? Майже кожної, бо іді нахуй місія з гвинтокрилом. А діло от в чому. Як останню змогу використати службове положення заради допомоги повстанцям, Орест пропонує нам можливість завдати одну з двох атак по інфраструктурі ворога. Ми або викликаємо артобстріл червоних на вороже ремонтне депо для транспорту, або ж заманюємо у засідку ворожий гелікоптер і знищуємо його з усім екіпажем. Мій вибір пав на депо, бо воювати з наземною технікою зазвичай більш складно, а хуйню, що снує небо, мало того, що легко помітити, так її ще й максимально легко збити. Місія виконана, повертаємось до Ореста. Термінова перерва на розвідку, під час якої ми не знаходимо нічого, окрім усвідомлення, що колись все-таки доведеться відповісти за всі свої вчинки. Сумно. Просто сумно. Що далі? А далі в нас повернення на Стратіс. Так вийшло, що Орест розказав нам про те, що один з керівників повстанців, Нікос, був захоплений зеленими і зараз тимчасово утримується в ув'язненні на одній з баз, очікуючи переведення вглиб території червоних. І ми відправляємося туди, щоб його відбити. Ще під час брифінгу нам по вухах починає їбашити охуєвший грім, просто щоб знали. Для того, щоб відправитись на Стратіс, ми спочатку маємо прибути до човнів. Повстанець, що везе нас невдовзі після початку місії, зупиняється і каже, що в нього не вистачить палива довести нас далі. Туди починаються перші наслідки вчинків, які ми раніше робили. Але через те, що вбити того офіцера все-таки вийшло, патрулі на нашому шляху розкидані не так координовано. Але в будь-якому випадку нам потрібно уникати зайвої уваги та не підіймати тривог. Пиздуємо кілометр через ворожу територію, подекуди кладемо повністю на стелс, через що тривога насправді не підіймається, принаймні на патрулі з двох людей всім похуй. Доходимо до союзників.
Отже, в другій частині місії ми розділяємось на дві групи. Група Міллера пливе до місця, де перебуває Нікос. А ми з командою відправляємось на південь Стратісу, щоб почати місіово, на яке злетиться весь острів, щоб дати можливість британцям під шумок повбивати охоронців, що залишилися, та вкрасти зека. Нам навіть дають вибір, де починати. Ви можете здогадатися, що відбувається далі. Ми влаштовуємо напади на ворожі патрулі, вбиваємо людей на аванпостах, знищуємо техніку, і все це супроводжується поступовим збільшенням ворожих підкріплень з півночі острова, чого ми й добиваємось. Благо, ми також маємо доступ до деякої ворожої техніки та активно пиздимо амуніцію впавших. Тому хуярити на подєцьки в нас виходить, не збавляючи обертів. Це може здатись досить напруженим для інших людей, але я особисто вже знайомий з таким натиском, коли включаєш свою музику на вечірці і до тебе біжуть люди зі словами «виключи цю хуйню». Коли ми наворотили достатньо діл, Міллер каже нам, що в них вийшло вкрасти Нікоса, і попереджає, що в нашу сторону висунулась невелика армія, і ми одразу ж відправляємось до берега, де нас чекає човен. Як то кажуть, напердів і улетів. Далі ми повертаємось до минулої бази, і нам показують коротку катсцену, де Нікос висловлює свою подяку за його спасіння, але я був би дуже радий, хоча побачити його їбло в цілковитій темряві, але їбуче відключення електрохарчування мені не дають такої можливості. Що ж, судячи зі слів Нікоса, наступна місія буде фінальною в цій частині гри. Але перед її початком я хотів би піти в останню розвідку та нахапати собі спорядження, бо в таборі я чув про те, що наші знайшли на острові за три пізди коліна від табору сховок контрабандистів, де повинно лежати щось цінне. Ну а також нам докинули завдань, де треба просто когось розхерачити втіху, а я й не проти. Дістатись до острова було досить затяжною задачею, чого було варті лише пошуки човна з мігалками, але в кінці кінців це було варте того. На тому острові, окрім розтяжок, я знайшов такий топовий свех у вигляді рюкзаку, в який можна спокійно вмістити цілу циганську сім'ю, а також декілька тепловізорів, про корисність яких я навіть не здогадувався, коли поставив на свою зброю. Жаль, квест був баганий, та з трьох ящиків з екіпою заспавнило всього два. Але й на тому дякую, піздуємо додому і готуємось до останньої путі. Там нам кажуть, як все добре, скоро буде перемога і НАТО вже невдовзі прийде на острови, тому нам потрібно здійснити напад на аеродром, що перебуває під контролем одразу червоних і зелених, щоб я не знаю, що зробити насправді. Хз де тут логіка, якщо ми навіть хуй знаємо, де вони взагалі прибудуть і що будуть атакувати першим, але мушу зізнатись, я тут щоб вбивати людей, тому я виконую що завгодно, що мені скажуть, навіть якщо для цього буде потрібно читати думки інтернет-людей. Хоча ні, знаєте, в такому випадку насилля дійсно того не варто. А ще ніде немає британців. Я сподіваюсь, вони не займаються ніякими секретами за нашими спинами. Добре, похуй. Треба готуватись до виходу. Так вийшло, що перед цією місією перевірка спорядження в таборі досить зламана, і тригер, що її викликає, знаходиться зовні арсеналу. І якби я цього не знав, то весь наш хабар, що ми назбирали в розвідці, зник би нахуй. Бо якщо в нас в спорядженні немає якогось предмету, то гра анулює весь наш інвентар та дасть заздалегідь зроблений пресет. Тому краще все-таки в'їбатись в ту стінку, щоб заспавнились потрібні нам речі.
Коли ми підбираємося до зони операції, починається наліт винищувачів НАТО на аеродром, що й стає нам за сигнал до початку дій. Нашим першим завданням є захопити невеличке містечко під ворожим контролем, отримати доступ до інформації, що там може міститись, та знищити артилерію, що там розмістили. Вороги ще не знають про нашу присутність тут, тому ми можемо почати атаку зсередини. Тепловізор відчувається як якийсь йобаний чіт. В цій місії ми маємо справу зі спецпризначенцями, які є досить небезпечними через своє спорядження та вміння стріляти, але коли ти бачиш їх за сто метрів лежачи в траві в смішних кольорах прапору пансексуалів, єдине, що можна сказати, це чіназес. Нехай простить Господь мене за такі висловлювання. Пиздуємо захоплювати місто далі та захоплюємо щось типу центру прийняття рішень. Після чого в місті, як і в житті, нахуй вимикають світло. Але це не страшно. У мене на телефоні скачані всі виступи дев'яносто п'ятого кварталу, починаючи з дві тисячі сьомого. Тому що, що, <laughs> а нудно мені точно не буде. На жаль, від цього процесу нас відволікають їбучі китайці, що заходять з усіх боків і навіть з повітря. Але на щастя, від мого діда з Брянського у мене є та руська смікалочка, я просто підриваю ворожий гелікоптер, що вкотре доводить, що я не дарма ношу цей тубус для шампурів в кожній місії. Не сказав би, що наш ворог настільки складний. Ведучи героїчну оборону за смітника, я майже власноруч відбив напад, втративши всього одну людину. Далі надходить наказ бігти до аеродрому, аж цілих півтори кілометра. І всі мої спроби знайти транспорт, в який можна залізти, були марними. Тому гадаю, що прийшов час для їбешого кардіо. Але натівці починають хуярити по загону Ставру на аеродромі з гелікоптерів, бо ми все ще не встановили контакт з ними, та й взагалі вони не знають про нашу діяльність. Невдовзі він знову виходить на зв'язок з нами та каже, що один з гвинтокрилів було підбито, і він почав падати десь близько до нас. І Керрі вирішує допомогти уцілілому екіпажу, а також спробувати владнати весь піздець, що відбувається. Також я тільки зараз помітив, що назва нашої команди всю гру була Омега, в той час як команда Ставру – це Сігма, що вже досить смішно, але я додам певних спецій до цієї ситуації, сказавши «Ем, що за Сігма?» Відбивши потерпілого пілота, ми починаємо розповідати йому про те, хто ми такі, та те, що вони стріляють по союзникам. Він зв'язується з командуванням та приймається рішення відставити напад, а також приглядувати за нами, поки не прибуде евакуація. І після таймскіпу до нас прилітає якийсь дуже важливий член Педікс Club, пояснює, що вони навіть не знали про таку активність партизани, коли ми запитуємо в нього про капітана Міллера, що вже виходив з ними на зв'язок. Він каже, що, по-перше, абсолютно всі британські війська покинули республіку ще за два місяці до початку дій гри, а по-друге, він вперше чує це ім'я, що викликає певну підозру. Але це потім. Ми маємо полетіти до штабу НАТО та розповісти про все, що тут відбувається, щоб вони мали повну інформацію про останні події. І все. Друга частина кампанії добігла кінця. Відос про третю? Ну, його доведеться почекати. Якщо ви на мене підпишетесь, це буде куди легше. Можете також підписатись на мій телеграм, а можете мені задонатити. У такому разі я буду кожен день нашіптувати ваше ім'я у вісні. Ну а я йду. Так, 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 так. Я йду красти залізо, щоб проспонсувати свою жахливу залежність від чаю. До побачення!